Бойові побратими-розвідники говорять, Олег був гарним товаришем та справжнім воїном. Досвід, який полеглий захисник з Кривого Рогу отримав під час АТО, врятував багатьом бійцям життя.
Я з ним був до останнього дня, навіть до дня його загибелі. Я можу сказати, що він ніколи в житті не відказався виконувати бойовий наказ. Завжди, ну, щиро, віддано йшов в бій, хоч часто в нас були такі ситуації, що сили в нас були зовсім неравні. Це був, була просто світла, надійна, і це був для мене особисто настоящий товариш.
Олег Друк, позивний Кент, загинув навесні під Бахмутом. Під час виконання бойового завдання його та інших бійців накрили мінометним вогнем окупанти.
Він був настоящим патріотом нашої країни. Ну і йшов до кінця, що й призвело до втрати нашого колеги. Але він завжди залишиться в нашому серці і в серці наших всіх громадян.
Відспівували загиблого героя в українському храмі всіх скорботних радостей. Прощальну церемонію провів отець Вадим.
Велику ціну страшну платимо ми за те, щоб бути вільними людьми, а не бути рабами всяких істот. Страшну ціну платимо за те, щоб могли ми жити і працювати, молитися.
Троюрідна тітка пам'ятає Олега з дитинства. Каже, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Росія почала війну проти України, Олег одразу став на захист держави, повернувшись на українську землю з-за кордону. Олег Друк до війни жив з матір'ю у Польщі. Сама мати, згадує близька родичка, під час телефонної розмови з Наталією сказала, що не може зупинити сина.
Як тільки почалося, вона мені зразу подзвонила і каже, ти знаєш, що я ж не можу його вдержати. Він сказав, що я їду і я повинен бути тільки там. Він каже, як я його не вмовляла, але ні. Він такий дуже принциповий і настоящий.
У секторі почесних поховань центрального кладовища побратими вручили рідним загиблого за Україну Олега бойовий прапор. Під час прощання почесна варта виконала традиційний залп з автоматів.
Ну, я маю, я не знайду ни, ни жену, ни детей, а кого-то из таких двоюродных.
За чотири дні Олегу мало б виповнитися тридцять два роки. Планів на життя було багацько, зокрема і створити свою родину. Вічна слава загиблому герою. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Сергій Філоненко, Перший міський.